Послухаєш передачі та різні програми і думаєш, скільки ж будуть дражнитися з нами. Після кожної реклами, кожної обяви тільки чуєш Севастополь, город руської слави. Позавчора пізнувато я уклався спати, сплю і чую, ніби привид. Приперся до хати. Пика кругла, наче диня, оченята хитрі, ноги в гіпсі, ще й кепочка на лисі макітрі. Свідкіля ляти серед ночі питаю прояви, а він каже собираю віщі русской слави, откуда ви, эта шуба. Кажу, із Полтави, Пхаю в сумку, значить, це шуба русскої слави. Откуди ця шапка, кажу, із Сваляви. валяви, пхає в торбу, значить, это шапка русскої слави, а откуда кольця эти, з какой держави, із Києва кажу, Київ тоже город русскої слави. Спакувався, сів до столу, поїв усі страви. Люблю, каже, вареники, блюдо руської слави. А откуда конієчішко, кажу з балаклави. Балаклава каже, ето теж город руської слави. Вийду в пляшку, лізе в ліжко до дружини клави. Куди? кричу, а він каже, ето теж баба русской слави. Я злякався та й прокинувся. Звідки ця химера? Напевно, я не дивився передач про мера, який має біля моря руської слави дачу, а ще хоче Севастополь і Крим на додачу.